Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати те, про що в мене дуже часто запитують, як все ж таки при в'язанні методом Меджик Луп робити і пров'язувати петлі так, щоб на межі двох спиць не було дуже великої протяжки. Як бачите, в мене цих протяжок немає ні по внутрішній стороні переходу зі спиці на спицю, ні по зовнішній. Їх немає навіть на початку в'язання. Ну, якщо ми прослідкуємо так умовну лінію з'єднання, то ви можете бачити, що їх немає. На внутрішній стороні також. Що хочу сказати, жодного секрету немає. Швидше за все, це все ж таки досвід і роками відпрацьований натяг ниточки, але все-таки покажу. Значить, дивіться, коли йде момент переходу на іншу ниточку, ось цю крайню петельку, саму останню, да, я намагаюся найбільше підтягнути. От я її підтягую максимально, і тим самим ниточкою тросик задньої спиці підтягую максимально до передньої спиці. Як тільки я це зробила, я заходжу в петлю і пров'язую першу петельку, також максимально її затягуючи. Далі всі петлі йдуть зі звичайним натягом. Ось саме цей момент, можете бачити, він у мене максимально підтягнутий. Зараз фокус. Угу. От. Далі йде просте в'язання. Наприкінці ряду, коли залишається кілька петель, я не роблю більш потужний натяг нитки, він залишається в мене таким самим, ніяких тут маніпуляцій додаткових не відбувається. Що робиться по внутрішньому краю? Так само ниточка останньої петлі максимально притягується так, щоб тросик був притягнутий до спиці. Ось я її прям тримаю в натяг. Роблю першу петлю і також її прижимаю, так, щоб уже спиця в мене притягувалася до тросика. Я тримаю цю петлю, щоб вона не розпускалася. І далі в'яжу звичайно, зі своїм звичним натягом. Як бачите, у мене в'язання досить вільне. До кінця ряду в'яжу звичайно петлі, нічого не затягую, не підтягую, просто звичайно собі в'яжу. Перетягую спиці тепер, повертаю в'язання. Тут процедура повторюється. Тобто в мене є ниточка з попередньої спиці, і я її підтягую таким чином, щоб тросик підтягнувся до спиці передньої. Першу петлю в'яжу щільно, тримаю пальчиком, щоб вона не розпускалася. Інші петлі до кінця ряду в'яжу звичайно.
Переходу немає, як бачите. Весь натяг рівненький. До кінця ряду, до кінця спиці в'яжу звичайно, нічого не підтягуючи. При переході на внутрішній стороні знову ж таки петлю останню підтягую таким чином, щоб тросик був максимально близько до спиці. Ось, максимально близько. І першу петлю пров'язую щільно, утримую пальчиком, щоб вона не розпускалася. І всі інші, тут я дві утримую, бачите? І всі інші в'яжу звичайно. Тут також не формується переходу, усі петельки щільні. Таким чином продовжую в'язати. Може бути таке, що на початку в'язання ось ці переходи, їх максимально складно робити через те, що полотно, яке вив'язане, воно ще дуже коротке, і там не слухається тросик, не слухаються <laughs> пальці, і полотно дуже таке м'яке зазвичай із шкарпеткової пряжі, і воно, ну, пливе, <laughs> як то кажуть, знаєте. От. Тут теж не варто там дуже сильно великої трагедії робити, бо після ВТО все рівно петельки вони розрівнюються і стає полотно більш щільним. Якщо геть там у вас щось дуже сильно не подобається, то можна взяти голочку і просто розтягнути ту протяжку, яка між спицями формується, просто її розтягнути на там 2-3 петельки вперед і так само на 2-3 петельки назад. Ну, то так от виглядає. Як я це роблю у повсякденному своєму житті. Ну, ось так і роблю. Взагалі, зверніть увагу, що в мене завжди петля формується зі спиці передньої, на якій я в'яжу, і тросика, який йде від задньої спиці, від петельок по задній спиці. І це також дозволяє не розтягувати петлі переходу. Ну, тобто, бачите, як от у мене завжди отут тросик, це можна помітити, якщо там <laughs> придивлятися. От. І судячи з усього, це також дає додаткової міцності полотну і дозволяє не розтягуватися цим петлям. Ось місце переходу має бути тут, його нема. Тросик максимально, бачите, максимально наближений. І ось так я формую з нього петлю. Ось у мене петля перехрест оцей, бачите, формується. І він Дозволяє цим петлям не тягнутися в різні сторони. І таким чином не формує оту велику протяжку. Ну, власне кажучи, тому і називається метод Меджик Луп. Я гадаю, що і оця петля сама собою являє Magic ефект, а не лише те, що з двох спиць ми робимо петлю. Хтось може сказати, що цієї петлі немає на внутрішній стороні шкарпетки, там, де вони, да, між собою отут з'єднуються, ось тут. Так, тут цієї петлі немає. Але та маніпуляція, яку я вам показувала, що максимально близько треба наблизити петельку при пров'язуванні, вона також дозволяє уникнути великої протяжки. Максимально наближаю, бачите? Вив'язую першу петельку, фіксую, другу фіксую. Далі погнали просто. Все, вже нічого не фіксую. Теж свого часу, коли тільки починала в'язати цим способом, в мене були великі протяжки, але якось не було в мене навіть, ну, я не знаю, думки такої, щось десь іти дивитися, як їх уникнути. І, ну, воно само сформувалося, ось бачите, як у мене йде в'язання. Тобто тут петелька, оцей ось ми робимо хрест-навхрест, і він не дозволяє розтягуватися полотну. От. То якось воно само так, руки самі так придумали робити, щоб уникнути такої великої протяжки. Ну, ось і все. Показала те, що хотіла, те, що мала показати вам. В'яжіть із задоволенням, в'яжіть в радість собі, діліться своїми виробами. Запрошую вас долучатися до нашої спільноти по в'язанню, де ми спілкуємося. І чекаю на ваші відгуки. І дякую за увагу.